Десь прочитала такі слова, не можу згадати. Ось послухайте, час схожий на річку. Ви ніколи не можете доторкнутися до однієї і тієї ж води двічі, тому що вода, яка втікла, ніколи більше не прийде знов. Насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя і пам'ятайте, ніколи не шукайте чудового зовнішнього виду, тому що з часом він зміниться. Не шукайте ідеальних людей, тому що просто їх не існує. Ну, а насправді шукайте людину, яка знає собі ціну і цінує вас. Ось так. Дослухайтесь до цих гарних слів. Вони і насправді гарні.